У Міжнародний день сім'ї, який щорічно відзначається 15 травня, у центральній міській дитячій бібліотеці провели захід Без сім'ї немає щастя на землі для дітей із прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Участь взяли 35 маленьких олександрійців, для яких працівники бібліотеки забезпечили атмосферу сімейного свята, провели цікаві ігри та конкурси. Діти отримали від міської влади подарункові набори, настільні ігри та спортивний інвентар. Артисти театру Воліарт передали до координаційного центру волонтерів 10 тисяч гривень. Кошти були зібрані під час вистави Самогубство самоти, яка відбулася 13 травня в Олександрійському театрі. Вхід на театральне дійство був за донат для ЦСУ. Із 12 травня до Дня вишиванки в Олександрійській громаді стартував флешмоб Добре у вишиванці. Участь може взяти кожен. Для цього до 18 травня включно треба виставити фото у вишиванці з хештегами Добре у вишиванці Олександрійський музейний центр. Учасники світлини, яка набере найбільше лайків, отримують подарунок. Два квитки на концерт гурту Без обмежень. Підрахунок голосів відбудеться 19 травня. ФК Олександрія зустрівся з колосом в рамках 26-го туру Віобет-ліги сезону 2022-23. Гра закінчилася з рахунком 0,2 на користь Олександрійських футболістів. Вже на четвертій хвилині голу ворота противника забив Олександрієць Кирило Ковалець. На 11 11-й хвилині наступний гол від Сергія Логінова. 14 перших, 5, других та 7 третіх місць вибороли вихованці ПСК Захист в Києві на чемпіонаті України з військово-спортивних багатоборств пам'яті Героя України Валерія Чобіннеєва. Усі переможці гарантували собі місце у складі збірної України на чемпіонаті світу, що відбудеться у листопаді в Польщі. Тренера захисту Віталія Тикво визнали кращим рефері змагань. В Олександрії горів автомобіль. 15 травня о 16.16 .16 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Шевцової. Після прибуття на місце виклику рятувальники встановили, що горить автомобіль Mercedes-Benz 609. Під час пожежі отримав опіки чоловік 67-го року народження. О 17.10 пожежу ліквідували, повідомляє управління ДСНС області. У середу, 17 травня, очікується ясна сонячна погода. Температура вночі плюс 16, в день – до 24 градусів. Атмосферний тиск – 755 мм ртутного стовпчика. Вітер східний – 4 метри на сайт.